Трошки готувався, трошки почитав лайфхаки по пані Кузнєцової. Зрозумів, що <laughs> 12 років чи більше вже школу закінчив, то правила не всі пам'ятаю. Знаю, що помилки будуть, але, як кажуть, головне не перемога, головне участь.
За столом із листочком та ручкою військовослужбовець Сергій Єрес готується до радіодиктанту національної єдності. Цьогоріч до написання доєднався вперше.
Вирішив долучитися, бо зараз такий у нас період війни, і хочеться, щоб всі українці, незважаючи, де вони знаходилися, у нас вдома чи за кордоном, і підтримували нас. І хочеться долучитися до цього відчуття єдності.
Писати радіодиктант військовий та ще зо два десятки людей прийшли до обласної бібліотеки імені Котляревського. Авторка цьогорічного тексту «Треба жити» – письменниця-перекладачка Євгенія Кузнєцова, а читала його акторка театру і кіно, народна артистка України Наталія Сумська.
Назва диктанту «Треба жити». Пишемо перше речення з абзацу. Жити треба цікаво. Читати книжки, ходити в театр, дресирувати пса патрона. Пишемо.
Радіодиктант транслювали одночасно на радіо, телевізійних та диджитал-платформах Суспільного. Перед написанням згадали та вшанували письменників, які загинули під час російсько-української війни.
Я не готувалася, але я бачила у Фейсбуці, у соціальних мережах, було написано про авторку, що вона використовує діалекти в своїх творах. Назва тексту, да, самого «Треба жити», назва диктанту, це дійсно треба жити всупереч всьому, і що українці доводять кожного дня всьому світові, треба жити і донатити, і здавати кров, але і купувати собі платтячка, збирати гриби, гладити котів і вивозити собак з зон небезпечних.
Нове речення з абзацу. Треба цілуватися, коли випадає нагода.
Писали радіодиктант і у просторі розвитку міста «Місто Хаб».
От, багато. І ще трошки тут. Писала вперше цього року, вже як доросла. Зазвичай писала ще в школі давно. Відчуття кріпатура на руці, бо дуже мало пишу ручкою. Хвилююче, не знаю, мабуть, наробила купу помилок.
Чесно кажучи, теж трішки хвилювання було. І дуже якось швидко диктували, було важкувато цього року. Але сподіваюся, що помилок небагато, хоча впевнена, що вони трішки будуть.
Цей радіодиктант 26-й. Його традиційно пишуть у Деньукраїнськоїписемності та мови. Надіслати диктант на перевірку учасники можуть звичайною чи електронною поштою до 28 жовтня. Тетяна Весна, Поліна Гончаренко, Богдан Казиріт та Кирило Виновой. Суспільне новини Полтава.